Уявіть собі майбутнє, де традиційні винищувачі вже не можуть домінувати в небі, нові загрози стають невидимими, а бойові сценарії змінюються швидше, ніж встигає реагувати навіть найсучасніша техніка. Саме тут з'являється F/A-XX, не просто черговий літак, а ключ до нового рівня повітряної переваги. Це рішення для проблеми, яка поки що не набула масового розголосу, але вже стоїть перед військовими стратегами. Що саме ховається за цією технологією і які можливості вона відкриває? Давайте розберемося.
It's going to be the backbone airplane for hauling freight.
Ударний винищувач стане основним літаком для перевезення вантажів, він буде основою сил підтримки.
And it's going to be the muscle part sustained.
Уяви, що ти керуєш сучасним винищувачем, скажімо, FA-18 super Hornet. Це крута машина, але в повітрі вже з'являються загрози, які він не здатен перемогти. Радари ворога стають гострішими, безпілотники можуть атакувати хвилями, а ракети отримують штучний інтелект і здатні переслідувати ціль, навіть якщо вона намагається маневрувати. Ось тут і вступає в гру нова програма F/A-XX. По-перше, він буде значно швидшим і далекобійнішим. Якщо зараз сучасні винищувачі мають бойовий радіус приблизно 700-900 кілометрів, то F/A-XX отримає покращені двигуни, які дозволять літати ще далі і не залежати від авіаносців. Ще одна фішка – стелс. Ти ж знаєш, що вже зараз літаки, такі як F-35, практично невидимі для радарів. Так ось F/A-XX буде ще складніше виявити. Це все завдяки новим матеріалам і формі фюзеляжу, які розсіють радарні хвилі ще краще. Уяви, що ти граєш у хованки, але можеш зробити себе повністю невидимим для тих, хто шукає. Ось приблизно так це і працює. Щодо озброєння, тут теж буде зовсім інший рівень. Якщо сьогодні літаки в основному використовують керовані ракети, то F/A-XX отримає гіперзвукову зброю, яка буде настільки швидкою, що ворожі системи навіть не встигнуть її перехопити. Плюс бойові лазери. Так, ті самі лазери, про які ми звикли чути у фільмах, але які вже зараз тестуються на сучасних платформах. І найцікавіше – штучний інтелект. Якщо зараз пілоти змушені самостійно аналізувати ситуацію, обирати цілі, ухилятися від загроз, то в новому літаку це все буде робитися автоматично. Уяви, що ти граєш у відеогру, але у тебе є напарник-бот, який настільки розумний, що сам підказує, коли атакувати, коли ухилятися, а коли краще взагалі не втручатися. F/A-XX стане розумнішим за будь-який винищувач сьогодення.
By employing it against targets that we cannot normally see visually, whether it's due to weather, smoke, haze, or just some sort of other thing that's
Ми використовуємо його проти цілей, які ми зазвичай не можемо бачити візуально, чи то через погодні умови, чи то через димову завісу, чи ще через якісь причини.
А тепер ще один момент. Цей літак зможе літати як з пілотом, так і без нього. Тобто у майбутньому, коли ризик буде занадто великим, замість того, щоб відправляти людей на небезпечну місію, можна буде запустити автономний FAXX, і він зробить усе сам. Це справжня революція. Загалом FAXX – це новий рівень війни в повітрі, і хоча ми ще не знаємо всіх деталей, зрозуміло те, що це буде машина, яка змінить правила гри. Давай уявимо, що вже зараз у нас є три найсучасніші винищувачі майбутнього: американський FAXX, японський FX, який прозвали Годзілою, і європейський Tempest. Кожен із них справжній хижак неба, і всі вони мають шанси стати домінантними в повітрі, але при цьому вони дуже різні, як три бійці з різними стилями бою. Один майстер непомітності, другий король маневреності, а третій технологічний геній. Американці завжди роблять ставку на невидимість і дальній удар. Їхній FAXX – це літак, який ти навіть не побачиш. Він має унікальний адаптивний двигун з керованим вектором тяги, що дозволяє йому економити паливо і збільшувати дальність польоту до 2,5 тисяч кілометрів. Його крейсерська швидкість понад 2 маха, а завдяки передовій обшивці з метаматеріалів він має настільки низьку ефективну площу відбиття, що радари бачать його як невеликий безпілотник. Його новий AESA-радар із дальністю понад 400 кілометрів дозволяє бачити супротивника задовго до того, як той помітить FAXX. Озброєння теж вражає: до 6 гіперзвукових AIM-260 JATM зі швидкістю 5 махів і дальністю понад 200 кілометрів з можливістю самонаведення. Це якщо б ти грав у лазертаг, а твій суперник міг стріляти крізь стіни, поки ти навіть не знаєш, де він знаходиться.
Aircraft, flexible payload bays, because the future of weapons look very different to what they look like today.
Майбутнє зброї може виглядати зовсім інакше, ніж сьогодні, і тому ми розглядаємо варіанти гнучких відсіків для корисного навантаження з різними ракетами, розміщеними в них.
So we're looking at options to have flexible payload bays, have different missiles.
Японці зі своїм FX зробили щось зовсім інше. Годзіла – це найманевреніший літак, який тільки можна уявити. Він має унікальну аеродинаміку і векторну тягу, що дозволяє виконувати розвороти на 180 градусів майже на місці. Його швидкість до 2,5 маха, а дальність польоту 2000 кілометрів. 360-градусні сенсори типу Integrated Sensor Fusion дозволяють бачити все навколо в режимі реального часу. Озброєння включає 6 ракет AAM-4B класу повітря-повітря з активною радарною головкою наведення і дальністю 150 кілометрів, а також новітні ракети AAM-5, які здатні змінювати траєкторію в польоті, щоб вразити ціль навіть у найскладніших маневрах. Простіше це, якщо б у тебе була гра на PlayStation, де ти можеш бачити відразу всю карту з висоти пташиного польоту, а твій суперник бачить тільки те, що перед ним.
А тепер Tempest. Цей літак виглядає так, ніби його створили в якомусь науково-фантастичному фільмі. Він має голографічний шолом, який дозволяє пілоту бачити крізь корпус літака. Його максимальна швидкість 2 маха, але головна перевага – це не швидкість, а можливість керувати роєм дронів. Крім того, у нього є лазерна зброя, що може знищувати ракети та навіть інші літаки на відстані до 20 кілометрів. Озброєний він також високошвидкісними ракетами «Метеор», які мають дальність 200 кілометрів і швидкість 4 махи, що дає йому шанс на перший удар. І ось уяви, що їх запускають у бойову симуляцію. Tempest першим всіх виявляє завдяки своєму радару з дальністю понад 450 кілометрів і відправляє дрони розвідати ситуацію. F/A-XX зберігає невидимість, чекає моменту для удару, а FX одразу починає рухатися, змінюючи позиції, щоб його не змогли підловити. Американський літак першим відкриває вогонь, запускає дві AIM-260 JATM прямо по Tempest, поки той ще не готовий відповісти. Британський винищувач намагається збити ракети лазером, і хоча він встигає знищити одну, друга влучає в корпус. Tempest серйозно пошкоджений, але ще в бою. Японець, бачачи це, заходить у ближній бій. Годзіла неймовірно швидкий, виконує розвороти з перевантаженням 12G і випускає AAM-5 по F/A-XX, але американський винищувач завдяки своїй стелс-технології ухиляється та змінює позицію. Tempest приймає рішення використати свої дрони. Вони атакують F/A-XX, намагаючись загнати його в кут. Але тут F/A-XX робить те, що вміє найкраще. Просто зникає. Його абсолютно новий стелс дозволяє йому змінити напрямок і стати невидимим для сенсорів. Він відходить на безпечну дистанцію, аналізує ситуацію, а потім завдає фінального удару. Дві ракети AIM-260 JATM летять зі швидкістю 5 махів. Tempest більше не може ухилитися, його збивають першим. FX ще тримається, він маневрує, випускає ракети у відповідь, але американський винищувач не підпускає його на небезпечну відстань. Японець намагається виконати фінальний маневр, різкий розворот на 180 градусів і пуск останньої ракети AAM-4B. Але F/A-XX застосовує новітню систему електронної боротьби і збиває наведення ракети. Через кілька секунд остання AIM-260 JATM влучає у FX. Висновок очевидний. Американський літак здобуває перемогу завдяки своїй непомітності, найсучаснішому озброєнню та можливості вести бій, не ризикуючи вступати в ближній контакт. FX показав, що може стати найкращим у ближньому бою, але він не мав шансів підібратися достатньо близько. Tempest хоч і мав передові технології, але його лазери виявилися не готовими до гіперзвукових атак. Але знаєш, що найцікавіше? Це лише симуляція.
В реальності все залежить від умов бою. Якщо бій відбувався б в тісному просторі, наприклад, над містом чи в горах, fx міг би використати свої маневри та перемогти. Якщо б у Tempest було більше часу підготуватися, його дрони та лазери могли б дати йому перевагу. І саме тому майбутнє авіації – це не просто вибір найкращого літака, а правильне поєднання технологій, тактики і навичок пілота. А що ти думаєш про це? Пиши в коментарях і ділися своїми думками. І не забудь підписатися на наш канал, щоб дізнаватися про найсвіжіші новини зі світу технологій і військової авіації першим. Дякую за перегляд і до нових зустрічей!